На Дніпропетровщині копи познущалися над ветераном війни. Тим часом на Житомирщині лікарі вимагали у військового більше двох тисяч доларів за підтвердження інвалідності. Зе Ес У знищило ворожий склад боєприпасів на Донеччині. Вибухало цілу ніч. Ленд-лізу для України наступного року не буде. Та Ілон Маск став першою людиною в історії, чиї статки перевищили чотириста мільярдів доларів. Про все це розповім зараз докладніше у студії Яна Кочкурова. Копи напали на ветерана. У Новомосковську на Дніпропетровщині поліцейські буквально скрутили інваліда війни, військового з двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади.
А ну, ознайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Це одинакова хуйня, одинакова, везде вона происходит. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Так документів у мене багато документів на транспортний засіб є. Конечно.
Ну,
Все є. А з другої сторони.
фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки на голову.
Ну, ти охуєвший мужичок, я не пойму, или що? Фу, б***.
На землю.
Глянь своїм.
На відео бачимо, що чоловік не чинив жодного спротиву, проте після зупинки дуже наполегливо попросив поліцейських показати документи. У відповідь почув спочатку знущання.
Не дай встану, що ти робиш? Ай! А! Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас! Ну, що це за бред?
Але правоохоронці, попри попередження, буквально заламали військовому руки. Реакції на цей інцидент з боку керівництва поліції поки немає. У Малині лікарі вимагали дві тисячі доларів і десять тисяч гривень у захисника України за підтвердження третьої групи інвалідності. Військовий, який зазнав поранень рук, ніг, голови та легені, не став мовчати і звернувся до ес бе у, організувавши контрольовану передачу хабаря.
Та попри висунуті підозри, лікарі й далі працюють у лікарні. Журналісти Т С Н навіть знайшли одного з них – Олександра Процюка, на робочому місці. Він вийшов під заставу в двісті сорок тисяч гривень і заперечує формулювання слідства, що він вимагав гроші. Слідство також заявляє, що медики створили схему, до якої були залучені працівники МСЕК. Під час обшуків у лікаря вилучили двадцять тисяч доларів. У справі фігурує і секретарка лікувально-консультативної комісії, яка, за даними слідства, мала зв'язки з іншими лікарями і працівниками МСЕК. Вона також вийшла під заставу в двісті сорок тисяч гривень. Моторошна історія сталася в столиці. Чоловік серед дня на вулиці знущався над собакою. Тортури над твариною на відео зняли перехожі. Зафіксувала це і вулична камера на вулиці Драгоманова. Поліція після перегляду відео швидко розшукала небезпечного господаря пса. Ним виявився сорокарічний киянин, раніше судимий за наркозлочини. Проти нього відкрили кримінальну справу, а тваринку забрали і відправили до притулку. Зоозахисники з організації «Плюшка» вже звозили собаку до ветеринара, і лікарі встановили, що пес глухий і команд просто не міг чути. Замість правильного поводження його власник застосовував силу, бив і душив тваринку, про що свідчать почервоніння на тілі пса. На Донеччині, ймовірно, знищено склад боєприпасів Р Ф. У селищі Маркіно вночі був приліт по арсеналу російських окупантів. Вибух був настільки потужним, що детонація снарядів тривала до четвертої двадцяти ранку, а небо освітлювалося яскравим заревом. У чатах місцеві пишуть, що відбувався буквально якийсь жах. Знищення цього складу стало черговим ударом по військовій логістиці ворога. І такі прильоти по ворожих важливих об'єктах будуть все частіше, бо і українського озброєння стає дедалі більше. Мова не про те, що нам видають для захисту партнери, а про те, що розробила і випускає сама Україна. І про останні новини з оборонної промисловості далі в сюжеті.
Донедавна це питання було з розряду фантастики. Тепер для України це реальність. Про випробовування нової вітчизняної ракети заявив президент України Володимир Зеленський.
Ракета «Паляниця» вийшла у серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета-дрон «Пекло». Днями ми передали нашим силам оборони першу партію. Йдуть успішні випробування нової ракети «Рута».
Україна вже успішно провела перші випробовування нової ракети «Рута», і вже найближчим часом може розпочатися її серійне виробництво.
Відмінна перевага Рута полягає у поєднанні низької вартості, розміру корисного навантаження та швидкості, що робить ракету ідеальним засобом для виконання безлічі місій. Зліт здійснюється за допомогою прискорювача, а посадка здійснюється за допомогою парашутів, якщо буде така потреба.
Позволяет наличие подобного изделия наносить удары по целям противника вот на глубину в сотни километров. Какая дальность реальная, а тут можно лишь предполагать, но то, что она будет в несколько сотен, это однозначно. И, скорее всего, что в зависимости от того, какое будет, какой будет боевая нагрузка на головную часть, может варьироваться вот это расстояние, ну, где-то там от двухсот километров для максимальной боевой части до пятисот-шестисот.
Рута – це реактивний дрон, який складається з бойової частини, фіксованого крила, паливного бака, блоку електроніки та малогабаритного турбореактивного двигуна. Вперше ракету «Рута» представили в червні цього року на виставці Eurosatory двадцять двадцять чотири на українському стенді. Швидше за все, вага бойової частини складе кілька десятків кілограм, а дальність польоту – кілька сотень кілометрів. Точні параметри поки що засекречені. Але зрозуміло, що «Рута» розроблялася для удару по ближньому тилу агресора, для порушення логістики та постачання боєприпасів.
Когда подобное изделие пойдет в серийное производство, оно может использоваться для поражения и уничтожения ряда целей на территории противника. Речь здесь идет об оперативных тылах. Следующий год может быть прорывным в производстве ракет. И вот тех типов вооружений, которые были представлены сейчас, это прежде всего дальнобойные средства, средства, которыми можно поражать объекты противника на большую глубину.
Головна перевага ракетного дрону «Рута» – це швидкість польоту від п'ятисот до восьмисот кілометрів на годину. Така швидкість суттєво знизить ефективність збиття української ракети російськими вогневими групами, гелікоптерами та перехопленням РЕБ. А це означає, що найближчий тил окупанта чекають безсонні ночі і великі втрати.
Приготовиться к совместным действиям.
Олаф Шольц хоче знову говорити з Путіним, попри розчарування. Канцлер Німеччини заявив, що готовий до нової телефонної розмови з Путіним, навіть після того, як попередня бесіда стала для нього повним розчаруванням. Попри критику з боку президента України Володимира Зеленського, Шольц наголосив, що ці розмови необхідні, щоб чітко дати зрозуміти Кремлю: Німеччина не послабить підтримку України.
Майбутній глава Ф Б Р США планує розслідувати діяльність Зеленського. Кеш Патель, якого Дональд Трамп пропонує на посаду директора Ф Б Р, має намір перевірити, як Україна витрачала гроші американських платників податків. Патель заявив, що необхідно з'ясувати, чи не перебільшував президент України Володимир Зеленський загрози безпеці Заходу, щоб домогтися нових фінансових вливань Вашингтону. Ленд-лізу не буде. Палата представників США не підтримала продовження програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Парламент не включив положення про продовження ленд-лізу для України до фінального тексту законопроекту Ен Ді Ей Ей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомила посол України в США Оксана Маркарова. Утім, дипломатка зазначила, що робота над його збереженням триває. Відповідне положення входить до двопартійного законопроекту Stand with Ukraine. Чи зможемо ми вистояти без серйозної підтримки Сполучених Штатів? Це питання вже прорахували у владних кабінетах. Про те, як довго Україна протримається без підтримки Вашингтону та інших західних союзників, далі у сюжеті.
Україна зможе воювати як мінімум півроку з першої половини дві тисячі двадцять п'ятого, якщо Сполучені Штати відмовлять їй у продовженні підтримки.
Що ми повинні зробити, щоб впоратися з цим викликом? Ми повинні мати план створення необхідних умов для співпраці з новою адміністрацією. У природних інтересах України побудувати довіру для співпраці. Я думаю, що це має бути пріоритетною стратегією як для України, так і для Європи.
Міністр фінансів України Сергій Марченко зауважує, що припинення фінансування з боку США, якщо таке, звісно, станеться, може стати серйозним викликом для нашої держави.
Пенсії, зарплати лікарям, вчителям, чиновникам процентів на тридцять фінансуються з Сполучених Штатів. Більша частина з Європейського Союзу, але процентів тридцять з Сполучених Штатів.
шістдесят відсотків зброї для України наразі надходить від Сполучених Штатів Америки.
В будь-якому випадку, якщо не буде належної допомоги, нам потрібно або буде зменшувати військові витрати, або, відповідно, зменшувати соціальні стандарти і відповідні соціальні виплати.
Наразі Україна має раціонально розподілити час, на який у неї є запаси допомоги, та намагатися домовитися із новообраною адміністрацією президента Трампа.
В принципі, це відбувається, оскільки після останньої зустрічі нашого президента з новообраним президентом Трампом в Парижі, у Франції, Україна отримала новий додатковий пакет в майже мільйон доларів військової допомоги.
Це є найкращим свідченням те, що контакти робочі відбуваються і позиції відповідно синхронізуються.
Підтримка Сполучених Штатів безумовно вагома і помітна, однак працювати Україна має комплексно з усіма партнерами, щоб створити для себе певну подушку безпеки.
Нам будуть давати зброю, ну, по суті, для контактних боїв переважно. Переважно. Не будуть давати достатню кількість ракет, озброєння для еф шістнадцять, то так, у нас будуть проблеми зі зброєю, і треба думати тоді над збільшенням постачання зброї від інших наших партнерів. Насамперед, це Німеччина, Франція, Британія. Вони здатні це зробити, тим паче, що дійсно півроку у них є, щоб збільшити виробництво зброї.
Експерти звертають увагу на пошук шляхів непрямого постачання зброї через такі країни, як Корея чи Японія, які мають певний мілітарний запас і в теорії могли б допомогти Україні у боротьбі.
Ілон Маск став першою людиною в історії, чиї статки перевищили чотириста мільярдів доларів. Видання Bloomberg повідомляє, що згідно з індексом мільярдерів статки Маска тепер становлять чотириста тридцять дев'ять мільярдів двісті мільйонів доларів. На це значно вплинув інсайдерський продаж акцій його приватної компанії SpaceX, завдяки якому казна Маска зросла на п'ятдесят мільярдів доларів. Це були головні новини на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!